В ефірі на часі останні новини Запоріжжя розкажу просто зараз і далі про таке. Фізична та психологічна допомога на безоплатній основі. У Широківській громаді відкрили третій реабілітаційний осередок для військовослужбовців, ветеранів та членів їхніх родин.
Відновлювати ходу, правильний патерн ходи, вчити ходити заново з нуля.
Опанувати нову професію та ще й допомогти нашим Збройним силам. Навчитися кроїти й шити запоріжці та ВПО можуть в міській бібліотеці в рамках проєкту «Майстерня шиття Open Space». Деталі у випуску.
Для мене це все нове. Я от з чистого листа.
25 нових та цікавих бізнес-ідей, які тепер чекають свого втілення. У Запоріжжі стартувала школа молодого підприємця. Чому та як навчають майбутніх бізнесменів.
Це може перерости як в середній, так і в великий бізнес.
Напередодні Великодня відбувся один з найбільших обмінів полоненими. Додому повернулися 277 захисників та захисниць. Серед звільнених оборонці з гарнізону Маріуполя, нацгвардійці, військові моряки, воїни ТРО, Державної спецслужби транспорту, десантно-штурмових військ, сил безпілотних систем. Більшість з них – це молодь, перебували у полоні майже 3 роки.
Привет, мамуль.
Привіт, моє сонечко.
Як ти там?
Ти мені подарок на день рождения зробила вообще.
Самый лучший, да?
Я нормально, нічого, нормально держиться всі.
Ну, не переживай. Скоро, скоро я вернусь, скоро я тебя обниму, поцелую.
Під час обміну полоненими зустрілися мати і син, які востаннє бачились під час виходу з Азовсталі. Маргарита і Руслан Виноград не бачились 3 роки. Син думав, що маму вже давно обміняли, та писав їй листи. Більшість тих, кого вдалося повернути, це молодь після 2000 року народження. 31 оборонець повернувся з пораненням і травмою, більшість з ампутаціями. Також з полону повернулися і 32 захисники із Запорізької області.
Мамуля, я тебя так люблю, я так соскучился, я тебе передать не могу, 3 года.
Ще 277 воїнів повернулися додому з російського полону. Воїни Збройних сил України, Національної гвардії України, Державної спеціальної служби транспорту та прикордонники. Захищали Маріуполь та інші напрямки на Донеччині, Херсонщину, Запоріжжя, Луганщину. Дякую всім, хто зробив можливим це повернення наших людей. Особливо вдячний Об'єднаним Арабським Еміратам за посередництво.
Окупанти завдали понад сотню ударів по населених пунктах Запорізької області. Протягом доби повідомлень про руйнування не надходило. Мирні жителі не постраждали.
108 БПЛА різної модифікації атакували Кам'янське, Гуляйполе, Щербаки, Новоданилівку, Малу Токмачку, Чарівне та Новодарівку.
Через Приморськ відбувається велике поповнення техніки та живої сили ворога з окупованого Криму. Про це повідомляє керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко.
В напрямку Токмак-Пологи йдуть підрозділи, марковані трикутник в трикутнику. Жива сила, БК та техніка тягачами. Тут вони не сильно ховаються, тому що через репресії встановили достатньо дієвий контроль, але спротив все бачить.
Водночас, за даними Генштабу, на Оріхівському напрямку окупаційні війська 4 рази атакували позиції наших захисників. Ворожа армія йшла уперед в районах Малої Токмачки, Малих Щербаків та Степового. Тим часом бійці підрозділу «Кабул-9» спільно з групою ГУР показали, як окупант на мотоциклі програв у перегонах FPV-майстрам. На відео останній заїзд російського гонщика, а також результати успішної бойової роботи наших захисників. У Широківській громаді відкрили третій реабілітаційний осередок для військовослужбовців, ветеранів та членів їхніх родин. У новому просторі фахові фізичні терапевти та психологи надаватимуть захисникам та їхнім сім'ям безоплатну допомогу. Реалізувати проєкт стало можливим за фінансової підтримки Українського ветеранського фонду Міністерства у справах ветеранів. Детальніше про роботу центру Ольга Ларіонова.
У селі Відрадне на базі сімейної амбулаторії запрацював новий спортивно-реабілітаційний центр відновлення. У ньому ветерани, діючі військовослужбовці та їхні сім'ї мають можливість пройти курс фізичної та психологічної реабілітації на безоплатній основі. Цей простір створили у рамках проєкту «Відновлення. Здоров'я. Інтеграція. Активність», який реалізує місцева громадська організація «За розвиток».
До цього ми співпрацювали з нашою ветеранською спільнотою. Це в нас було психосоціальне відновлення.
Скажімо, знайомство з потребами ветеранів, з їх родин.
Приміщення майбутнього центру облаштували за рахунок бюджету громади, а спеціальне обладнання придбали коштом Українського ветеранського фонду Міністерства у справах ветеранів. На виділену суму близько 1 мільйона гривень тут створили всі необхідні умови для комплексної допомоги. Закупили спортивний інвентар, тренажери, реабілітаційні бруси, бігові доріжки та масажний стіл.
Наші ветерани, які отримували травми під час виконання бойових дій саме нижніх кінцівок. І ці бруси, вони саме для того, щоб відновлювати ходу, правильний патерн ходи, вчити ходити заново з нуля. У нас є дві опори, да, у нас є наші ноги, і ми з меншим навантаженням на кінцівки відпрацьовуємо спочатку ходу, потім ми вчимося ходити взагалі без милиць.
Причому для кожного відвідувача центру фахівці розроблятимуть індивідуальну дорожню карту реабілітації.
Яка людина, яка приходить до нас, ми з нею обговорюємо індивідуально, вивчаємо її і медичні документи, побажання, складаємо з неї ціль, да, до якої ми хочемо досягти обов'язково. І вже в подальшому вибудовуємо з кожним окремо індивідуальний план занять.
В осередку на постійній основі працюватимуть два реабілітологи та психолог. Групові заняття фізичні терапевти проводитимуть двічі на тиждень. Є також можливість індивідуальних сесій та оздоровчого масажу. Ветеранів безпосередньо під час відкриття простору запросили подавати заяви і ставати клієнтами центру. Приміром, демобілізований за сімейними обставинами військовослужбовець Олександр Озірський вже визначився, які послуги йому необхідні.
Психолога, масаж.
Для чого вам потрібен психолог?
Ну, тому що хлопців много похоронив.
Подбали тут і про транспортне забезпечення. У громаді 35 населених пунктів. Тож ветеранів, які мають ускладнення самостійного руху, підвозитиме до центру спеціальна служба.
Володимирівська, Дніпристан сьогодні я взяв, скільки повинно бути в машині. І сам.
Що у вас за машина?
Служба перевезення людей на візках.
А електроенергію у центр подаватимуть частково зі встановлених поряд сонячних панелей.
Ми розраховуємо, що приблизно 30-40% використовуваної електроенергії буде заощаджена за рахунок сонячних електро. Утримка центру і зарплати співробітникам – все буде за кошти бюджету Широківської територіальної громади.
Загалом у Широківській громаді понад 80 демобілізованих захисників. Ще кілька сотень наразі проходять військову службу. Їхніми проблемами опікується фахівець із супроводу ветеранів. За необхідності направляє до просторів допомоги.
Вони до мене звертаються, я звільнився, мені потрібна реабілітація, куди мені можна звернутися, там, де можна оформити пільги, а які вообще, на які пільги я маю. Я їх консультую, які вони пільги мають, що їм держава повинна предоставити, все їм допомагаю. Якщо потрібно, я їм допомагаю і супроводжую. Тут є навіть хлопчик, Не буду казати, я особисто його возив в Державний фонд підтримки осіб з інвалідністю. Ми йому ремонтували протез.
Реабілітаційний простір відновлення найбільш потужний у громаді, і його послугами можуть також користуватися і цивільні місцеві жителі, адже тут раді простягнути руку допомоги усім, хто цього потребує. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов, телеканал МТМ.
Запорізькі навчальні заклади стають не лише освітніми, а й безпечними просторами. Комфортне сховище облаштували ще в одному освітньому закладі нашого міста. Подробиці у сюжеті.
З початку війни освітній процес у Запорізькій гімназії номер 5 тривав у дистанційному форматі. В школі навчається 300 дітей, половина з них залишилась у місті. Після того, як в освітньому закладі виконали капітальний ремонт в укритті, відновили й очне змішане навчання. Для батьків повернення дітей за парти – це можливість забезпечити якісну освіту.
Почалася війна, заняття онлайн. І тут Олена Вікторівна говорить, діти йдуть до школи. Боже, скільки радості, скільки емоцій, не треба піднімати, сама вскакує і до школи. Прийшли, укриття прекрасне, подобається. Дякуємо за те, що діти харчуються безкоштовно, безпечно. Ми все подивилися, все нам сподобалося, діти задоволені.
В укритті оновили всі комунікації, зробили косметичний ремонт, встановили сучасну вентиляцію, пожежну сигналізацію, водонагрівачі та міцні металеві двері. Після капремонту безпечне середовище площею майже 200 квадратних метрів обладнане за всіма стандартами. Загалом в гімназії 13 класів, з яких 6 інклюзивні, 4 спеціальні, що почали навчання з 14 квітня.
Одночасно Запорізька гімназія може прийняти до 80 осіб. Ну, наразі ходять 50 дітей одночасно в першу зміну і 50 дітей в другу зміну.
Загалом ремонт сховища обійшовся у понад 4 мільйони гривень. Це кошти міського бюджету та залишки державної субвенції. У класах є нові парти, стільці та інтерактивні дошки для проведення уроків. Навчання тут організували у дві зміни – початкові класи зранку, решта у другій половині дня. Дітей з 1 по 4 клас забезпечили безоплатним харчуванням, що є важливим елементом турботи про комфорт і здоров'я школярів.
Краще, ніж було. Зрозуміло, дітки ваші будуть ходити до школи? А рішення Ради оборони вже є?
Батьки дуже задоволені, тому що вони чекали на цю подію дуже довго, але вони залишились в Запорізькій гімназії номер 5, вони не пішли до іншого закладу освіти, вони чекали, коли буде відбудоване найпростіше укриття для того, щоб їх діти змогли продовжувати навчання в Безпечних, комфортних умовах в тому закладі освіти, в якому вони навчаються з першого класу.
Кожен оновлений навчальний заклад нашого міста – це крок до того, щоб діти не лише здобували знання, а й відчували себе захищеними. А кожне таке укриття – внесок у стійкість і майбутнє нашої громади, зазначила Регіна Харченко. Адже шкільні сховища доступні не лише для учнів і вчителів, але й для усіх жителів міста, які можуть перебувати тут під час повітряних тривог. Аліна Мельничук, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Віднедавна жителі Заводського району отримали можливість безплатно опанувати швацьке ремесло. Кроїти й шити запоріжці та внутрішньопереміщені особи можуть в міській бібліотеці в рамках проєкту «Майстерня шиття Open Space». Інтенсив складається з 6 практичних занять, а от пошиті вироби учасники на благодійній основі передаватимуть бійцям ЗСУ. Докладніше в сюжеті Ірини Чернової.
Ось такі края ми не використовуємо в пошиві, в виробі їх не повинно бути. Їх ми зрізаємо. Наша міра починається ось з цієї лінії.
Не тільки відволіктися від повсякденних проблем, опанувати навички шиття, але й допомогти ЗСУ можуть учасники проєкту «Майстерня шиття Open Space». Протягом 6 курсів інтенсивів учні опановують базові знання кравецької справи та власноруч шиють речі, вкрай необхідні нашим захисникам.
На цьому проєкті наша основна задача змогти зшити, навчити людей шити ось таку річ. Це для наших військових така сидушка, яка додасть їм комфорту та навчити користуватися швейними машинками, бо це дуже зручно.
Основна місія швацької майстерні – допомогти внутрішньо переміщеним особам та біженцям, які повернулися в Україну, адаптуватися до життя в новому місті, знайти застосування своїм вмінням та навичкам. Світлана, учасниця проєкту, каже, що в наш час потрібно вміти все. Нещодавно вона закінчила курси водіння автомобіля і ось тепер опановує швацьку справу. Жінка навіть встигла пошити свій перший виріб.
Почалася коли війна, то <laughs> трішечки вже переосмислюєш своє життя. І я думаю, що це мені знадобиться в житті. Поки що це для душі, я хочу навчитися, тому що я вперше спробувала. Дуже вдячна Лені <laughs> за те, що передала свої знання, навички шиття, тому що для мене це все нове. Я от з чистого листа. Це такий чохольчик для окулярів. У мене не було, до речі, я якраз тільки купила окуляри і, мабуть, Всесвіт так мені підсказав, що треба прийти. <laughs> Хоча я не знала, це все було таким сюрпризом для мене. Ось тепер тут лежать окуляри. 4 години перше заняття і вже ось таке я змогла зробити. Я сама Здивувалася, що таке можливо, але от така вчитель.
Проєкт фінансується німецьким фондом «Пам'ять, відповідальність і майбутнє». Усі пошиті речі для військових на благодійній основі будуть передані на потреби ЗСУ. Так, проєкт, який за задумом передбачав одну швацьку машинку для дрібних потреб внутрішньо переміщених осіб, переріс у повноцінну професійну швацьку майстерню з амбітними планами.
Ми провели багато бесід, опитувань, якою наші читачі, дорослі, діти, підлітки та молодь бачать сьогодні бібліотеку. Виявилося, що всі вони хочуть не лише читати, а й творити, вчитися чомусь новому, збиратися разом. Завдяки проєкту «Потрібний хаб», який фінансується фондом «Пам'ять, відповідальність і майбутнє», в бібліотеці почалося нове життя. Бібліотека перетворилася в унікальний культурний осередок та центр можливостей.
Бібліотека у Заводському районі поступово стає багатофункціональним простором, де кожен знайде собі заняття до душі – від фінансової та комп'ютерної грамотності для дітей до настільного тенісу і шиття для дорослих. Все для якісного дозвілля та ефективної самореалізації. А найголовніше – це турбота про тих, хто потребує розуміння і підтримки. Ірина Чернова, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.
Як знайти ідею для бізнесу, створити власну справу, залучити партнерів та не втратити мотивацію на шляху до успіху? Відповіді на ці питання шукають учасники школи молодого підприємця, яка нещодавно стартувала в Запоріжжі. Проєкт, що реалізується молодіжним центром у співпраці з громадською організацією «Християнська асоціація молоді», об'єднав запоріжців віком від 16 до 28 років. У перший день тренінгу 25 учасників зареєстрували свої бізнес-ідеї. Загалом під час курсу будуть вивчати психологію підприємця, маркетинг, продажі, а також юридичні аспекти підприємницької діяльності. Школа покликана не лише надати знання, а й навчити використовувати їх на практиці. Також увага буде приділена пошуку фінансування через гранти, навчання ж проходитиме у форматі практичних сесій. Організатори також наголошують, що проєкт орієнтовний на конкретні кроки, які кожен може зробити вже сьогодні. Тож в рамках проєкту молодь буде не тільки слухати, але одразу працювати над власними ідеями, отримувати фахові поради та зворотній зв'язок.
Цей проект, він допоможе молодій людині зрозуміти, що в Запоріжжі реально і взагалі можна реалізовувати підприємницький проект, особливо молодій людині. Такі проекти, вони можуть бути абсолютно різного спектру, починаючи від соціально корисних до тих, які в подальшому будуть приносити кошти, і це може перерости як в середній, так і в великий бізнес, на що ми дуже-дуже сподіваємось.
Головним є те, що кожен учасник Після завершення нашої програми він зможе зробити повністю готовий бізнес-проєкт і подати його відразу на отримання гранту для започаткування власної справи, наприклад, від Державної служби зайнятості, або отримати таку підтримку від інших міжнародних донорів.
Новим головою Запорізької обласної асоціації футболу став Микола Білий. Його кандидатуру під час відкритого голосування одностайно підтримали 17 делегатів на сьомій позачерговій звітно-виборній конференції. До призначення Микола Білий був депутатом Запорізької міської ради та є співвласником багатопрофільної клініки Святого Миколая. Серед ключових напрямків, які новий очільник планує розвивати – підтримка юнацького футболу, розвиток різних видів футболу, співпраця з ветеранською спільнотою, а також посилення освітніх програм для тренерів.
Ми ставимо собі за мету до кінця року побудувати 10 сучасних спортивних майданчиків у різних районах міста та області. Це дасть змогу не просто грати, а й тренуватися на якісному рівні. Маємо відродити турнір «Шкільний м'яч». Цей проєкт має величезний потенціал стати головним драйвером для дитячої аудиторії, формувати єдину систему підготовки, чітку модель розвитку гравців за віковими категоріями для кожної світу. І, звісно, програма підтримки талановитої молоді. Іменні премії та стипендії мають стати стимулом для дітей розвиватися у спорті.
Випускний для чотирилапих. Три службові собаки – німецька вівчарка Сорбона, малінуа Джавеліна та Айс – завершили трирічне навчання. Кінологам та їхнім хвостатим підопічним урочисто вручили посвідчення та сертифікати про закінчення профільного навчання. Курси включали різноманітні аспекти підготовки кінологів та собак до виконання майбутньої роботи. За час навчання поліцейські та вівчарки пройшли загальний курс дресування та спецпідготовку. Окрім цього, собаки навчились обшукувати транспорт, приміщення та місця із зеленими насадженнями та працювати у тандемі з іншими кінологічними групами. Відпрацювали також і пошук та затримання людей. На підсумковому іспиті навички та вміння оцінювали судді з різних кінологічних відомств та шкіл, проте запорізькі фахівці склали його на відмінно.
Здесь представители разных.
Тут представники різних структур. Тобто, от Великжаніна Ксенія – це представник поліції, це службово-пошуковий, патрульно-пошуковий собака, який вже зараз виконує функціональні обов'язки поліцейського собаки. Юлія Криворучко – це наш представник, це наш інструктор Товариства сприяння оборони України. Ми її підготували. І ми пишаємося, що у нас є наші інструктори, і далі вона буде з наступного набору інструктором безпосередньо з підготовки собак. А Анастасія Богославська – це представниця пенітенціарної служби, теж пройшла підготовку свого напрямку. Я думаю, що в своїх службах ці люди не розгубляться.
В оновленому легкоатлетичному манежі Запоріжжя відбувся мультиспортивний захід «Коло єдності». Участь у ньому взяли понад сотня юних, а також досвідчених спортсменів. В рамках свята провели внутрішні змагання, тренування спортивних секцій та забіг єдності. Серед учасників були, зокрема, й паралімпійські чемпіони, приклад для спортивної молоді. Детальніше про фестиваль «Коло єдності» розкажуть наші журналісти.
В рамках мультиспортивного свята «Коло єдності», яке відбулось на базі оновленого легкоатлетичного манежу, сотні вихованців представили свої вміння та набуті навички. А це танець дракона від ушуїстів, вихованців дитячо-юнацької спортивної школи номер 10. На захід завітали також паралімпійські призери, ветерани російсько-української війни та місцева влада.
Це місто, котре не скорилося. Місто, де досі існує життя, тренуються діти, люди ходять на працю. І було важливо, щоб саме це місто побачило, як оці воїни, воїни, котрі лишилися кінцівок, в кожному з цих воїнах є дірки, котрі війна залишила назавжди. Але саме вони не зламалися. Вони будуть жити і будуть відбудовувати. І було важливо, щоб це побачили, як ці воїни змагаються на змаганнях. Цей незламний дух, дух Запоріжжя, дух України.
Насправді це те, що надихає, і те, що надає нам віру до майбутнього. Сьогоднішній захист «Коло єдності» ще раз нам підтверджує, що всі ми єдині, єдині навколо нашої держави, навколо нашої мрії, навколо нашої перемоги. Перш за все, я хочу подякувати нашим військовослужбовцям, які сьогодні приймають участь в заході. Для нас це є вкрай важливо для того, що ви подаєте приклад патріотизму і любові до нашої батьківщини для наших дітей.
А от після урочистостей сотні дітей та досвідчених спортсменів взяли участь у забігу єдності. Долучилася до марафону і очільниця міста.
Зараз тут, в Запоріжжі, безмежна кількість людей перемагає кожного дня, перемагає себе. Маленькі спортсмени, дорослі, військовослужбовці кожного дня роблять крок назустріч, виховують свій сталевий характер, закалюють свою Дисципліну. Будь-яка мрія в вашому житті – це питання двох компетенцій – вашої дисципліни і вашої наполегливості.
Також привітала вихованців запорізьких ДЮСШ та спортивних секцій президентка Федерації легкої атлетики Ольга Солодуха. Одна з найбільш титулованих спортсменок України наголосила на важливості створення таких легкоатлетичних манежів, навіть попри близькість до фронту.
Це вражає. Я знаю, що багато переселенців, більше 20 тисяч дітей, да, така цифра була озвучена мелітопольських дітей. І цих дітей треба витягувати з домівок, витягувати з гаджетів. Вони мають займатися спортом, тому що у нас буде тоді здорова нація, вони будуть відволікатися від війни, а це спорт. Тому от якраз така споруда, де є займатися спортом, легка атлетика, гімнастика, теніс, тут багато всього можна собі знайти для себе любу локацію, тому я би сказала, що зараз це 3 з плюсом, 4, тому що це тільки відкрито і це дасть в подальшому поштовх.
Загалом участь у мультиспортивному фестивалі взяли понад сотня легкоатлетів, спасівців та вихованців інших ДЮСШ. А от тренерів нагородили почесними подяками від Федерації легкої атлетики. Вадим Сорвін, Єлизавета Швайко, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому Telegram-каналі, а також надсилайте власну інформацію у наш чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.